З 1 липня 2025 року Пенсійний фонд України забезпечує призначення та виплату 39 видів державних соціальних допомог та соціальних стипендій. Раніше вони призначалися та виплачувалися органами соціального захисту населення. Для оформлення виплати вінничани та внутрішньо переміщені особи можуть звернутися до прозорих офісів. Детальніше про ці зміни поговоримо із директоркою департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентиною Войтковою. Валентина Романівна, вітаю вас у студії.
Вітаю.
Отже, які саме види виплат перейшли до Пенсійного фонду України?
В червні місяці було прийнято урядом ряд постанов Кабінету міністрів, саме які передбачають поетапну передачу до органів пенсійного фонду певних видів адресних державних допомог. Так, 11 червня була прийнята постанова 695, якою передбачено такі види допомог, що передалися до органів пенсійного фонду. Це допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, а також державна соціальна допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Цією постановою вже і затверджена певна форма заяви. Якщо будуть люди звертатися, то вже є нова заява, документи, які потрібно подавати. І вже така допомога, люди, які будуть здавати документи, то призначення і виплата таких видів допомог буде здійснюватись органом пенсійного фонду. Але і 23 червня була прийнята постанова 766, також якою передбачено, скажімо, це такий експериментальний проект, тому що саме тут зібрані вже ті види допомог, які стосуються сімей з дітьми. Це і допомога по вагітності і пологах, це і допомога при народженні дитини, це допомога багатодітним сім'ям, це допомога малозабезпеченим сім'ям, це допомога на дітей одиноким матерям, сім'ям, де є діти важкохворі, тобто які мають такі важкі розлади і важкі захворювання. Тобто це такий експериментальний проект, який стосується саме видів допомог, що стосується сімей з дітьми. А вже 25 червня була прийнята постанова 765, яка також налічує ряд адресних державних допомог, які передані до органів пенсійного фонду для призначення і виплати. Це, можна сказати, і допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам, це допомога особам, які здійснюють догляд за особою з інвалідністю першої чи другої групи внаслідок психічного захворювання. Це і інші ряд допомог, понад 14 видів це саме тих допомог і компенсацій для осіб, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Це і допомога над дітьми, яким здійснено опіку і піклування. Це також і допомога грошова така, скажімо, компенсація батькам, вихователям, які Для дітей, на дітей, які перебувають в дитячих будинках сімейного типу. Тобто три таких потужних, скажімо, постанови, які, як ви сказали, вже передбачають 39 видів допомог, які передані до органів пенсійного фонду. І тепер в повноваженнях органів пенсійного фонду це буде забезпечене вчасне їхнє призначення та виплату для тих одержувачів допомог, які раніше отримували всі ці види допомог в органах соціального захисту.
Які переваги має така централізація для українців, які отримують власне виплати?
Ви знаєте, про переваги ще не можу сказати, тому що зараз саме такий процес проходимо ми. Не можна сказати, що тестування, але так як постанови були прийняті в червні, а передачу потрібно зробити було, ну, скажімо, вчасно, тому що ми розуміємо, що це люди, а за людьми стоять кошти, щоб кожна родина, кожна людина отримала їх вчасно. Тому саме органами соціального захисту була проведена велика робота щодо передачі. Це не одна і не два види допомог, а це 39 допомог, які потрібно було вчасно всі передивитися, чи вона нарахована, чи там є борги, чи там потрібно, наприклад, якщо переплата, попрацювати з переплатою, зробити, скажімо, саме таку процедуру щодо, як ми говоримо, в нас передачу таких електронних баз на кожний вид допомоги. Це кропітка робота, але ми з нею справилися. Ми подивимося результати, адже ми розуміємо, що люди привикли, і спеціалісти, департамент соціальної політики, ми зазвичай всі якби зверталися, і ми працювали не один рік, а і, скажімо, які реорганізації не були, які зміни не були, ми все гідно витримували. А далі вже час покаже, чи воно має переваги, ця централізація. Єдине, що, можливо, має таку перевагу, що щодо централізації, що де б людина не проживала, чи то за місце зареєстроване, чи задеклароване місце проживання, незалежно від того, вона може подати в будь-який сервісний центр пенсійного фонду документи, звернутися до органів соціального захисту. Вона також документи, відповідно заяву з документами може подати і поштою, а також може подати через веб-портал надання соціальних послуг, веб-портал пенсійного фонду. Але функції щодо прийому всіх видів адресних державних допомог залишаються за органами соціального захисту. У нас в місті ми продовжуємо працювати. Це департамент соціальної політики, який має управління в складі соціального захисту населення Лівобережне за адресою вулиця Замостянська, 7, другий поверх, а також управління соціального захисту населення Правобережне, це проспект Космонавтів, 30, другий поверх. Тобто офіси соціального спрямування як приймали документи від наших мешканців, наших вінничан, від наших внутрішньо переміщених осіб на всі ці види допомог, вони так і залишаються, ця функція, за органами соціального захисту. Прийом здійснюється органами соціального захисту, а далі оці всі документи, які ми прийняли, ми передаємо органам пенсійного фонду.
Чи залишилися якісь види допомог у компетенції прозорих офісів соціального спрямування?
В прозорих офісах соціального спрямування так, залишиться, як ми вже говорили, прийом всіх адресних державних допомог. Ми розуміємо, що у нас є з чим працювати, адже це люди, це і люди одинокі є у нас, і люди пенсійного віку, і внутрішньо переміщені особи. До речі, якщо ми говоримо по внутрішньо переміщених особах, то допомогу на проживання, яка залишилась, так і 2 тисячі, і 3 тисячі, залежно від категорії. Якщо це людина з інвалідністю, то 3 тисячі. Якщо це людина без інвалідності працездатного віку, це 2 тисячі гривень. Допомога на проживання буде виплачуватись, призначатись органом пенсійного фонду, а якщо людина прибула до нас в громаду, то статус внутрішньо переміщеної особи залишається за органами соціального захисту. Також в нас є і програми досить такі важливі, це підтримка наших і вразливих категорій населення, малозабезпечених, наших сімей, захисників і захисниць, членів родин загиблих. Це програма щодо підтримки захисників і захисниць, членів їх родин, безвісти зниклих за особливих обставин. Також така велика потужна програма – це комплексна програма «Основні напрямки соціальної політики» на 2022-2026 роки, яка включає 4 розділи. Це ряд міських, муніципальних пільг, допомог, компенсацій. Все це залишається також у повноваженнях Департаменту соціальної політики. Ми розуміємо, що і ветерани у нас вертаються і будуть повертатися, ветеранська політика в пріоритеті, тому теж важливо по пріоритету турбота надавати їм і, скажімо, різні допомоги, пільги, компенсації, вивчати їхні потреби. Ми складаємо анкети. Кожна сім'я члена родин загиблих, померлих наших ветеранів, вона на супроводі. Надається також ряд таких міських пільг щодо підтримки, також і турбота про дітей наших захисників. Тобто є ряд ще таких повноважень, ряд функцій, над якими будемо працювати і є над чим працювати. Тому Департамент соціальної політики працює, скажімо, в штатному режимі і надає всі ці послуги, надає ряд соціальних послуг. Ми розуміємо, що також соціальні послуги досить важливі, адже важливо вивчати пріоритети, важливо вивчати потреби громади. І ми з тих 18 базових соціальних послуг, у нас в громаді надається 16, але ряд є і небазових послуг. Тому є над чим працювати, будемо рухатися і будемо допомагати нашим людям.
Валентина Романівна, дякую за розмову. А глядачам нагадаю, про зміни щодо виплат державних соціальних допомог та соціальних стипендій говорили у студії новин із директоркою департаменту соціальної політики Вінницької міської ради Валентиною Войтковою. А попереду ще більше новин регіону.